Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь дарує зцілення, захист і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостиво вислухай нашу молитву і прийми її з глибини нашого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої вірні слуги, стоїмо перед Твоїм святим ликом з покаянням і смиренням, благаючи Твої милості та благодаті. Господи Ісусе, Ти, що зійшов з небес заради нашого спасіння, Ти, що став плоттю, оселився між нами, даруй нам силу і мудрість у дотриманні Твоїх святих заповідей. Звільни нас від тягаря гріха і очисть наші душі від усякої скверни, щоб ми могли безстрашно приступати до Твого престолу благодаті. О Господи великий і всемогутній, Ти, що зцілив хворих, воскрешав мертвих і дарував зір сліпим, зглянься на нас, що знемагаємо під тягарем земних турбот і випробувань. Перейди до нас, як до апостолів, і втихомир наші тривоги, даруючи нам спокій і мир у серці. Господи Ісусе Христе, Ти, що є світлом світу, осяй наш шлях і направ наші кроки на шлях праведності, дай нам мудрість розуміти Твою волю і мужність виконувати її. Веди нас, Господи, через темряву цього світу до світла Твого вічного царства. О найсолодший Ісусе, Ти, що на хресті приніс себе в жертву заради нашого спасіння, змилуйся над нами і зціли наші душі від ран гріха, дай нам сили нести наші хрести з терпінням і вірою, знаючи, що Ти завжди поруч і підтримуєш нас у наших стражданнях. Господи Ісусе, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне, дай нам надію на спасіння і тверду віру у Твої обітниці. Пошли нам Духа Святого, щоб Він наповнив наші серця любов'ю і радістю, зміцнив нашу віру і допоміг нам жити в мирі і гармонії з усіма. О, милосердний Господи, ми віримо в Твою невичерпну милість і благодать, прийми нашу молитву і даруй нам те, про що просимо, якщо це на славу Твою і на користь нашій душі. Збережи нас від усякого зла і приведи до вічного життя у Твоєму небесному царстві. Господи Ісусе, Ти, що є нашим володарем і Спасителем, благослови наші сім'ї, наших близьких і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Даруй нам мудрість і силу бути свідками Твоєї любові у цьому світі, служачи Тобі вірно і щиро. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе Христе, за всі Твої благодіяння, за Твою любов і милість, що Ти являєш нам кожного дня. Допоможи нам бути вірними Тобі до кінця нашого життя і увійти в радість Твого вічного царства, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю і Відкупителю, Твою безмежну любов і милосердям, ми звертаємось до Тебе з глибини наших сердець, просячи Твоєї благодаті та допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов у цей світ, щоб врятувати нас від темряви гріха і смерті, схилися до наших молитов і вислухай нас у нашій скруті.
О Ісусе, Ти зцілював хворих і воскрешав мертвих, дарував надію тим, хто втрачав віру. Просимо Тебе, зціли наші душі і тіла, вилікуй наші рани, як фізичні, так і духовні. Даруй нам силу витримати всі випробування, що стоять на нашому шляху, і направ наші серця до світла Твоєї істини. Господи, Ти джерелом життя і світла, осяй наші думки і вчинки, веди нас шляхами праведності і мудрості, навчи нас любити один одного, як Ти полюбив нас, і даруй нам терпіння і смирення, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і щирою душею. Ісусе, Ти, що на хресті прийняв смерть заради нашого спасіння, допоможи нам носити свій хрест з гідністю і мужністю, дай нам сили долати спокуси цього світу і берегти віру в Тебе навіть у найтемніші часи. Нехай Твоя любов буде нашим захистом і опорою у всіх обставинах життя. Благослови наші родини, захисти наших дітей і родичів, даруй їм здоров'я, мир і радість, зверни увагу на наших захисників, що оберігають наш край, і даруй мужність і стійкість у битвах за правду і справедливість. Нехай Твоя рука буде над ними, оберігаючи від усякого зла і небезпеки. О Господи Ісусе, прощаємо ближнім нашим гріхи і помилки, і просимо Твого милосердя та прощення. Навчи нас прощати і любити наших ближніх, як Ти прощаєш і любиш нас. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли жити в гармонії і мирі з усіма навколо нас. О Господи, Ти, що воскрес із мертвих і подарував нам надію на вічне життя, допоможи нам зберігати віру в Тебе і прагнути до Твого царства, наповни наші серця радістю Твого воскресіння і надію на зустрічі з Тобою в небесних оселях. Молимося Тобі, наш Спасителю і Відкупителю, нехай Твоя благодать буде з нами завжди, осяючи наше життя і ведучи нас до вічного спасіння. Амінь. О Господи Боже наш Вседержителю, Отче Небесний, Ти, який є началом і кінцем, Альфою і Омегою, звертаємося до Тебе, з глибини душ наших, прохаючи Твоєї милості і благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який даруєш життя і дихаєш в нас, своїм Святим Духом прихилися до нас, недостойних рабів Твоїх, і вислухай наші моління. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який зійшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті. Прийми наші покаянні сльози і прости всі наші провини, вчинені в думках, словах і ділах, Ти, який є дорогою, істиною і життям. Веди нас стежками праведності, допоможи нам уникнути спокус цього світу. Милосердний Спасителю, зволь обійняти нас своїм божественним покровом, захисти наші родини від усіх небезпек і нещасть, оберігай наші домівки від ворогів, видимих і невидимих і наших дітей, від гріховних впливів, благослови наші справи і труди, даруй нам мудрість у щоденних рішеннях, силу у виконанні обов'язків і терпіння у випробуваннях. Господи, лікарю душі тіл наших, зціли нас від усіх хвороб і недуг, звільни нас від тягаря гріха і подай здоров'я душевне і тілесне, очисти наші серця від усякої скверни, наповни їх Твоїм миром і радістю, а наші уста Твоєю хвалою. Благословений Вседержителю, Ти, який володарюєш над усім створінням, просимо Тебе, простягни свою сильну руку і захисти наших воїнів, які борються за свободу і мир, даруй їм відвагу і силу, покрий їх своєю незламною бронею, допоможи їм здобути перемогу над ворогами і повернутися додому з честю і славою. Боже праведний і святий, просимо Тебе, осяй наші душі своїм світлом, веди нас стежками праведності, допоможи нам у боротьбі зі злом у всіх його проявах, даруй нам благодать і спасіння, щоб ми могли вічно славити Твоє святе ім'я разом зі всіма святими і ангелами на небесах. О Господи наш, Ти, який є безконечна любов і милосердя, не залишай нас у час випробувань і скорбот. Будь з нами у всіх наших починаннях і дорогах. Дай нам свою благодать, щоб ми завжди відчували Твою присутність і допомогу, і щоб наші серця були сповнені Твоєю благодаттю і миром. Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця і покровителько наша, молися за нас перед престолом Сина Твого і Бога нашого, проси Його дарувати нам милість і спасіння, охороняти нас від усякого зла і вести нас до вічного життя. Господи Боже наш, Тобі слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. О Всевишній Господи, Твоя велич безконечна, Твоя слава сяє над усіма світами, Ти, що володарюєш над небесами і землею, Ти, що створив усе видиме і невидиме, скеровуєш наше життя на шляхи праведності, прихилися до нас, милосердний Боже, Твоє милосердя невичерпне, Твоя любов безмірна, ми грішні раби Твої стаємо перед Тобою з відкритими серцями і чистими помислами, і просимо Твоєї благодаті і захисту. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи, дай нам силу протистояти спокусам, веди нас шляхом істини і правди, захисти нас від лукавства і злоби, даруй нам мудрість у виборі правильного шляху, і нехай Твоя рука підтримує нас у всі часи. Господи, зціли наші душі і тіла, омий нас від тягаря гріха, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, дай нам мир у серцях і спокій у душах, і нехай Твоя любов осяє наші дні. Ти, що прийшов на землю для нашого спасіння, Ти, що приніс нам благозвістку про Царство Боже, вчини, щоб ми завжди пам'ятали Твої заповіді і жили згідно з Твоїм Словом. Нехай наші вчинки будуть свідченням нашої віри. Господи, благослови нашу землю і наш народ, даруй нам мир і злагоду, захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Нехай Твоя благодать спочиває на наших домівках, і нехай Твоя любов огортає наші родини. Молимо Тебе, Господи, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги.
за хворих і немічних, за самотніх і зневірених, за всіх, хто шукає Твого лиця і Твоєї підтримки. Будь для них втіхою і підкріпленням, нехай вони відчують Твою присутність і Твою любов. Господи, просимо Тебе за наших захисників, зміцни їх у боротьбі за правду і справедливість. Нехай Твоя рука оберігає їх у небезпеці і поверни їх додому живими і неушкодженими. Тобі, всемогутній і милосердний Господи, возносимо хвалу і славу, Ти наш Бог і наш Спаситель, Ти наше прибіжище і наша надія. Слава Тобі нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти Син Божий, Спасителю наш, ми раби Твої, прийшли до Тебе з молитви, вдячності і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна і Твоє милосердя нескінченне, ми підносимо свої серця до Тебе в поклонінні і смиренні. Ти, який у світ прийшов, щоб спасти нас від гріха і смерті, Ти, який зцілюєш наші душі і тіла, Ти, який даруєш нам життя вічне. О Ісусе Христе, Твоя сила і міць безмежні, Твої діла чудесні, і ми славимо Твоє святе ім'я. Ти, який перетворив воду на вино в Кані Галілейській, Ти, який наситив 5000 хлібами і рибами, Ти, який ходив по воді і втихомирив бурю, ми славимо Тебе за всі Твої чудеса, за Твою безмежну любов і милість. Ти, який воскресив Лазаря з мертвих, Ти, який дарував сліпим зір і німим голос, Ти, який зцілив прокажених і вигнав демонів, ми славимо Тебе за Твою силу, що перевершує всі наші розуміння. Господи, Ти світло світу, Ти путь істини і життя, Ти наш захисник і Спаситель. Ми величаємо Тебе, бо Ти віддав себе на хресті заради нашого спасіння, Ти воскрес із мертвих, щоб дарувати нам надію на вічне життя. О Ісусе, Ти наш добрий пастир, Ти наш учитель і друг, Ти наш цар і владика, ми схиляємося перед Тобою, ми славимо Твоє святе ім'я, ми віддаємо Тобі всю славу і честь, бо Ти достойний нашого поклоніння. Господи, будь з нами у всі часи, веди нас своїм шляхом, захищай нас від усякого зла, даруй нам мудрість і силу, щоб слідувати за Тобою, любити Тебе і служити Тобі всім серцем. Ми молимося до Тебе, о Ісусе, зціли наші рани, віднови наші душі, наповни нас Твоєю любов'ю і миром. Даруй нам радість у Тобі і допоможи нам зростати в вірі і наближатися до Тебе. Господи, прийми наші молитви, почуй наші благання, будь нашим заступником перед Отцем Небесним. Ми величаємо Тебе, Ісусе Христе, за Твою незрівняну благодать і милосердя. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш Владико, з глибокою вірою, надією, смиренням стою перед Твоїм святим ликом, вклоняюся Тобі з вдячністю за Твою безмежну благодать і милість.
які Ти даруєш нам грішним. Прошу Тебе, преблагай, прости мені всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, освяти моє серце світлом Твоєї істини. Відкриваю свою душу перед Тобою, Владико, просячи прощення і духовного світла, щоб кожен мій вчинок був благословений і скерований на благо. Просимо Тебе, Ісусе, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, охорони наші сім'ї і близьких від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам, Господи, Твого духовного щита, щоб відвертати всі ворожі задуми, захищати нас від спокус. Господи, милосердний, зціли наші душі і тіла від хвороби страждань. Даруй нам Твою небесну радість і мир, просвітли наші серця і розуми Твоїм божественним світлом, щоб ми завжди ходили в правді і любові. Допоможи нам в усіх життєвих турботах, дай нам надійний притулок і допомогу в годину скрути. Зміцни нашу віру і дай нам мужність долати всі труднощі. Господи, благослови всі наші справи і наміри, і дай нам мудрість і розсудливість. У всіх починаннях веди нас, Боже, шляхом правди і справедливості. Навчи нас покладатися на Твою святу волю і приймати всі Твої благодатні дари з вдячністю. Молимо Тебе, Ісусе, захисти наші родини від усякого зла, охорони наших дітей і близьких, даруй їм Твою милість і благодать. Просимо Тебе, Господи, допоможи нашим відважним захисникам України здобути перемогу над ворогами, даруй їм силу і витримку у боротьбі за свободу і мир. Господи Ісусе, вчини так, щоб наше життя було гідним Твоєї любові і милосердя. Веди нас до вічного спасіння, навчи нас бути вірними Твоїми слугами, які живуть у праведності і смиренні. Слава Тобі, Христе Боже, що дав нам надію і спасіння. Слава Тобі, що ведеш нас шляхом правди і життя вічного. Мовимо Тебе, благослови нас і наші родини, дай нам Твій мир і радість, і збережи нас у своїй любові. Нехай буде Твоє святе ім'я прославлене на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Твоя велич безконечна і вся земля, сповнена славою Твоєю, ми підносимо голоси наші у хвалі і поклонінні, бо Ти є джерело життя і світло істини. Нехай наші серця будуть осяяні Твоєю любов'ю, і душі наші знайдуть мир у Тобі. Ти, що твориш небеса і землю, що володарюєш над усім сущим, прихилися до нас, Твого люду. Ми дякуємо Тобі за всі дари Твої, за Твою невимовну милість і доброту. Ти, що скрутив сили тьми і переміг смерть, яви нам світло своє. Господи, Ти зціляєш хворих і зміцнюєш немічних, Ти піднімаєш впалих і даєш надію безнадійним. Зціли наші душі від тягаря гріха, відверни від нас всі спокуси, веди нас шляхом праведності.
Нехай Твоя благодать буде з нами, щоб ми завжди могли славити Тебе з чистим серцем. О, милосердний Господи, даруй нам Твою мудрість і силу, щоб ми могли бути світлом для інших, щоб наші тіла свідчили про Твою любов і милосердя. Нехай наші слова і вчинки будуть гідними Твоєї слави, і нехай всі, хто бачить нас, прославляють Тебе, нашого Отця Небесного. Ми молимо Тебе, Господи, за мир у всьому світі, за благословення для наших родин і близьких, за захист наших дітей і майбутніх поколінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пошли свій мир на нашу землю, зупини війни і кровопролиття, даруй мудрість нашим правителям і захисти наших захисників. Господи Ісусе Христе, Ти, що віддав своє життя заради нашого спасіння. Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. Нехай Твоя жертва буде для нас прикладом безмежної любові і самопожертви. Допоможи нам нести свій хрест з гідністю і терпінням, слідувати за Тобою у всіх наших випробуваннях. Прийми нашу молитву, Господи, і нехай вона буде приємними пахощами перед Твоїм престолом. Ми покладаємо всі наші надії на Тебе, бо Ти є наш захисник і Спаситель. Нехай Твоя присутність завжди буде з нами, ведучи нас до вічного життя у Царстві Твоєму. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, безмежної слави і милості Твоєї немає кінця. Ми кличемо Твоє ім'я, бо Ти є велич безконечна, Ти світло світу, що освітлюєш наші душі, ведеш нас до вічного спасіння. Твоя доброта і милосердя є, як океан, глибокий і безмежний, що омиває наші гріхи і зцілює наші серця. Господи, Ти є наш пастир добрий, що не покидає своїх овець, веде їх на зелені пасовиська і до вод живих. Ми величаємо Тебе за Твої чудеса, які Ти твориш серед нас. Сліпим повертаєш зір, кульгавих зцілюєш, прокажених очищаєш і мертвих воскрешаєш. Твоя сила і міць проявляється в кожному Твоєму діянні. Твоє слово творить нове життя і зцілює всі рани. Ти є відкупитель наш, що пролив свою святу кров на Голгофі заради нашого спасіння. Твій хрест став символом перемоги над смертю і гріхом, і ми величаємо Твоє ім'я, бо Ти переміг владу темряви і відкрив нам двері Царства Небесного. Твоя любов безмежна, і ми дякуємо Тобі за дар життя вічного, що Ти приготував для всіх, хто вірить у Тебе. Господи, Ти є вчитель наш, що навчаєш нас істині і праведності. Твоє слово є лампадою для наших ніг і світлом на нашому шляху. Ти відкриваєш нам таємниці Царства Божого, і ми просимо Тебе, щоб Ти просвітив наші серця і розуми, щоб ми могли йти шляхом правди і життя, виконуючи Твої заповіді. Ти є Цар царів і Господь господарюючих, Твоє володарування вічним і Твоя влада нескінченна. Ми поклоняємось Тобі, бо Ти є наш Бог і Спаситель, Ти є джерело всіх благословень і дарів. Твоя милість і благодать завжди з нами, і ми просимо Тебе, щоб Ти захищав нас від всякого зла і обдаровував нас своїм миром і спокоєм. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи, ми підносимо до Тебе наші молитви і прохання, знаючи, що Ти вислухаєш нас і відповіси на наші потреби. Ти є наше надійне прибіжище у часі скрути і наша радість у часі радості. Ми довіряємо Тобі всі наші турботи і переживання і віримо, що Твоя милість ніколи не залишить нас. О Ісусе Христе, Господи наш, ми славимо і величаємо Тебе за всією нашою душею і серцем, бо Ти є наш Спаситель і Відкупитель. Твоє ім'я є святим і славним на віки віків. Амінь. О всемогутній милосердний Боже, творче неба і землі, Ти, який володієш усім світом, смиренно приходимо перед Тобою з покаянням і визнанням наших гріхів. Прости нам, Господи, бо ми часто відходимо від Твоїх заповідей, стаємо жертвами спокуси марнот цього світу. Ми визнаємо нашу слабкість і недосконалість, просимо Тебе, милосердний, зглянься на нас і очисти наші серця від усякої неправди. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Викупителю, захисти нас від усякого зла і небезпеки, оберігай наші родини, щоб під Твоєю святиною ми знайшли притулок і мир. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, даруй нам Твоє благословення і провідництво в кожній нашій справі, в кожному дні нашого життя. Освячуй наші думки і вчинки, веди нас праведною стежкою, даруй мудрість і силу, щоб ми завжди могли слідувати Твоїм святим заповідям. Зціли, Господи, всі наші хвороби та немочі, зміцни наші тіла і душі, даруй здоров'я нашим рідним і близьким, Ти, хто зцілює душевні й тілесні рани, нехай Твоя милість буде на нас, і нехай ми завжди знайдемо розраду в Твоїх святих обіймах. Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько, мовимо Тебе, вірно стояти поруч з нами у всіх випробуваннях, зміцнювати нашу віру і надію. Прийми наші моління за наших дітей, наших рідних і близьких, оберігай їх від усякого зла, веди їх праведною стежкою, даруй їм благодатні дари і Твою небесну опіку. Просимо Тебе, Господи, за наших відважних захисників, які боронять нашу землю від ворогів, дай їм сили і мужності, зміцни їхні серця, щоб вони завжди відчували Твою присутність і підтримку. Нехай Твоя всесильна рука захистить їх від усякої небезпеки, даруй їм перемогу і мир. Благослови нашу землю, Господи, нехай вона розквітає у Твоїй славі і благодаті. О, святий праведний Боже, прийми наші смиренні моління і вислухай нас у нашій нужді. Нехай Твоя милість буде на нас завжди, нехай Твоя благодать осяє наші життєві шляхи.
Даруй нам, Господи, миру душі, любові, терпіння, щоб ми могли з радістю виконувати Твою святу волю. Нехай буде прославлене ім'я Твоє на віки віків. Нехай всі народи визнають Твою велич і милосердя. Амінь. О Господи Ісусе Христе, вічний Царю неба і землі, Твоя велич безконечна, і милість Твоя неосяжна, ми з радістю і благовінням воздаємо Тобі славу, бо Ти світло світу, наше спасіння і надія, Твої чудеса дивовижні, Твоя сила непереможна, і Твоя любов невимовна. Ти, що ходив по водах і втихомирював бурі, вияви нам свою милість і захисти нас від бур життєвих. О Господи, що зцілив сліпих і прокажених, зціли наші душі від гріха і зневіри, направ нас на шлях праведності. Твоє милосердя і співчуття безмежні, ми прагнемо бути гідними Твоєї любові. Ти, що воскресив Лазаря і сам воскрес із мертвих, даруй нам силу і надію на вічне життя. Нехай Твоя благодать зійде на нас, як роса на землю, і оживить наші серця для служіння Тобі. Ми величаємо Тебе, о Господи, за Твої великі справи і чудеса, що проявляються в кожному дні нашого життя. Ти, що нагодував 5000 людей 5 хлібами і 2 рибами, даруй нам духовну їжу, щоб ми ніколи не зголодніли у вірі. В Тобі наше джерело життя і спасіння, і ми віддаємо Тобі всю славу і честь. Твоя благодать і любов обіймають нас, як добрий пастир обіймає своїх овець. Ти, що віддав себе на хресті заради нашого спасіння, прийми наші покаяння і даруй нам прощення. Твоя жертва безцінна, і ми вдячні за Твоє милосердя, просимо Тебе, Господи, даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли слідувати Твоїм заповідям і бути вірними Твоїми слугами. О Господи Ісусе, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Твоя велич і слава сяють понад усе, і ми воздаємо Тобі хвалу з глибини наших сердець. Прийми наші молитви і благослови нас, щоб ми завжди були під Твоїм захистом і в Твоїй благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що сидиш праворуч Отця, прийди і зміцни нас у нашій вірі. Нехай Твоя любов і милість огорнуть нас, як теплий плащ у холодну ніч. Ми воздаємо Тобі славу і хвалу за Твої чудеса, за Твоє безмежне милосердя і за Твою велику любов до нас. О Господи Ісусе Христе, ми прославляємо Тебе і вклоняємося Тобі. Твоя велич безконечна, Твоя милість невимовна, і Твої чудеса надихають нас на нові подвиги віри. Благослови нас і наших близьких, даруй нам мир і спокій, і веди нас до вічного життя в Твоєму царстві. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти є велич безконечна і милість невичерпна, до Тебе звертаємося у хвилини нужди і тривоги. Зглянься на наші грішні душі та очисти їх від тягаря гріха, що сковує нас, як тяжкі окови. Прийми нашу покаянну молитву і прости нам провини наші, якими ми обтяжили Твоє святе серце. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О святий Спасителю, світло правди і джерело життя, прихилися до нас і просвіти нас своєю благодаттю, віднови в нас духа праведності та веди нас шляхами правди, захисти наші родини від усіляких небезпек, від видимих і невидимих ворогів і даруй нам свою небесну опіку. Молимо Тебе, милосердний Ісусе, зціли хворих і стражденних, поверни їм здоров'я і силу, наповни їхні серця вірою і надією на Твоє чудесне зцілення. Осяй наші дні, веди нас своєю мудрістю, допомагай у всіх наших починаннях, щоб ми могли проживати своє життя у Твоїй благодаті. Звертаємося до Тебе, охоронцю душ наших, з проханням захистити наших близьких і дітей від усякого зла, даруй мудрість і силу протистояти спокусам цього світу, допоможи їм знайти і утвердити шлях до Тебе, щоб вони могли радіти у Твоїй любові та захисті. О Господи, будь підтримкою нашим відважним захисникам, що стоять на захисті нашої землі. Благослови їхні зусилля, даруй мужність і силу, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами. Будь їм світлом у темряві та надією у зневірі, даруй мир і безпеку. Просимо Тебе, Господи, засій в наших серцях мир і любов, допоможи нам відкрити серця до Твоєї благодаті. Нехай Твої милість і благословення супроводжують нас на кожному кроці нашого життя. Просвіти наш розум, очисти наші душі, веди нас до спасіння. Тобі, святий Ісусе, належиться слава і честь, тепер і завжди, на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.